Під'їжджаємо до Біорезонансу.
Поворот налево. Девочки, вот наш отель.
От ми і
Эрсаг. Живи на ту сторону. Эрсаг.
Наш готель. Хто впізнав? Ми під'їхали. А чому зебра при вході? Зразу таке питання. Так, отак от ми в горах знаходимося. Це наш готельчик. Ой, дякуємо вам. Так. Три годинки в дорозі. Зараз підемо в готель, будемо відпочивати. Так от ми приїхали. Дякуємо водіям, дуже круто довезли. Навколо гори були, ми насолоджувалися видом. І все. Будемо тут п'ять днів. Наш готель. Дівчатка вигружаються. Навколо, навколо така краса, така краса. Все дізнаємося.